Завжди пам'ятають і складають данину рокам, а Покрова їх оберігає. Слава місту! Слава козакам!
Урочистості, присвячені Дню українського козацтва, оголошуються відкритими.
Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре про те знаємо, що звемося українці й українських предків маємо. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу. І немає ні одної української дитини, що не вміла б розказати про минуле України.
Запорожці Богуня веде. До півночі в чистім полі рушниці ревіли, а в очакові туртені, да й от страху мліли.